Привіт! З вами знову Сазанська Наташа. І сьогодні я підготувала відеозвіт про групування в C S S за допомогою span та div. За основу візьмемо лабораторну роботу номер дев'ять і внесемо в неї деякі зміни. Отже, в папці H T M L відкриваємо документ second крапка H T M за допомогою блокноту і додаємо елементи span, а в іншому текстовому документі додаємо елементи div.
But swimming in your water.
Переходимо до папки Style та відкриваємо документ style крапка C S S. В ньому створимо правило для елементів span та елементів div. Тепер подивимося, що змінилось на нашій сторінці.
Paradise, yeah, your sex takes me to paradise, and it shows. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel.